Тема заняття «Ми різні, ми разом». Якщо ти уважно подивишся навколо себе, то помітиш, що кожна людина відрізняється від інших. Ми навіть зовнішньо не схожі. У когось світле волосся, у когось темне, довге чи коротке, пряме чи хвилясте, різного кольору очі, різний зріст. Відрізняються наші голоси, хода, сміх. Це зовнішні відмінності, які можна легко побачити та почути. Люди відрізняються не тільки за зовнішніми ознаками, різними є їхні думки, почуття, відчуття. Кожна людина унікальна і неповторна. Мовленнєво-творча гра «Закінчи речення». Я такий, як інші, тому що в мене є. Як інші люди я можу. Я не схожий ні на кого, особливий, адже в мене. Якби я міг навчити людей чогось, то це було б. Я поважаю себе за те, що я. Ми різні, але нам діяти разом. І тому треба ставитись один до одного дружньо, завжди приходити на допомогу. Разом ми сила. Відгадай загадку. Кожен із вас його має, а сам не називає. Це ім'я. При народженні кожній дитині батьки дають ім'я. Ім'я – це важлива ознака відмінності людини від інших. Промов своє ім'я голосно, тихо, пошепки. Проплескай в долоні своє ім'я. А тепер ім'я свого найкращого друга чи подруги. Чиє ім'я довше? Чиє коротше? Запитай у своїх батьків, чому саме таке ім'я тобі дали. Гра «І я також». Пограй в цю гру з близькими або друзями. Для цієї гри необхідні прищіпки різного кольору. Кожен бере одну прищіпку. Тепер необхідно об'єднатися за кольором у підгрупи і пригадати, що може бути такого кольору, що є у кожного такого кольору. Потім можна по черзі озвучити одну із своїх переваг. Наприклад, я гарно співаю. Хто може те саме сказати про себе, говорить «І я також!» І з'єднуємо прищіпки в ланцюжок.